Слухайте сюди, брати й сестри, розповідь чудесну і чудотворну про жінку, яка віддала театру свою честь, батька і ненароджену дитину.
Я кохаю тебе, Йогане!
Так, вона це зробила.
Її чоловік страшенно закоханий у вас, шалено.
Священик.
Ну, крихітка ще наївна, тому нічого не бачить, а Йоган це вправно приховує.
Якщо ти не любиш театр, то ти і не любиш і мене. Іди до церкви.
Приховує, та сьогодні вночі він мене тримав як заручника до світанку, описуючи всі ваші чари.
Ти мій Бог, і там, де ти, там моя церква.
Їй залишається лише театр. Але театр не належить нікому.
Рятівну Паліда руку. Ти мені подай і їй. Був ти названий такий. Матір'ю моєю, торкаюся правиці й щоки. Нас ім'я твоє згубило, порятунком нашим будь. Мій вівтар твої коліна. Більше нікуди втекти.